Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Тачки Сирник Каскадер». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Блискавка Маквін та його друзі насолоджувалися тихим полуднем у кафе «Фло», коли зненацька почулося потужне ревіння двигуна і пронизливий скрегіт. Хто б міг подумати, у повітрі прямо над ними пролетів сирник. Верещав він, як різаний. Бубумц! Тягач, зрештою, гепнувся на купу бляшанок. «Сирнику, з тобою все гаразд?» – занепокоївся Маквін.
Про що мова? Звичайно,
– відповів тягач.
Хіба мені звикати? Я ж колись відомим каскадером був.
<laughs> Ким-ким? – недовірливо перепитав блискавка.
Відомим каскадером. Тачки з'їжджалися з усіх усюд, аби побачити мої трюки.
І сирник почав свою розповідь.
Пані та панове, перед нами знаменитий сирник,
оголосили в гучномовець, коли тягач з'явився на арені. Глядачі аплодували і кричали «Браво!». Проте сирник не відволікався на фанатів. Він дивився на довжелезну шеренгу автомобілів. Буксир обов'язково мав її подолати, зганьбитися не можна було. Жодна перешкода не могла зупинити сирника. За мить його мотор гучно заревів, і коментатор повідомив:
«Увага! Він рушив до трампліну».
Буксирник набрав швидкість, мотор загарчав, як злий пес. І ось він, довгоочікуваний стрибок, а за ним феєричний політ. Публіка затамувала подих. Але що це таке? Сирник приземлився на перші два автомобілі з тієї довжелезної шеренги. «Отакої», – промовив один з них.
Гоп, звиняйте, панове, я швиденько, ви вибачте за клопіт, ще хвилинку. О, Рікі, привіт, як твої діти?
Бурмотів тягач, проходячи всю свою дистанцію по дахах машин.
Буксирник зробив це,
оголосив коментатор. Глядачі були у захваті. Сирник відчув піднесення. Він мав ще чимось здивувати свою вдячну публіку. Тягач став стрибати через палаючий обруч, і дарма, що мало не пообсмалював собі покришки.
Опісля він вразив фанатів стрибками в басейн з вишки. Щоправда, ледь не відбив собі всі деталі на кузові.
Ще довго після цих трюків мої запчастини боліли,
продовжив розповідь сирник.
А найбільшим своїм успіхом я вважаю стрибок через карбюраторний каньйон.
Ти перестрибував через карбюраторний каньйон? Перебив його блискавка. Щось слабо віриться.
Це чистесенька правда. Невже не пам'ятаєш?
Щиро здивувався сирник.
Ти ж був тоді зі мною.
Блискавка Маквін і сирник стояли фара біля фари над прірвою з прив'язаними до дахів ракетами.
Готовий, чемпіоне?
Запитав тягач. Та не встиг Маквін нічого відповісти, як сирник вже дав сигнал запалити його другові гніт.
Зроби це, покажи вищий клас, я вірю в тебе!
Вигукнув сирник, і ракети піднесли Маквіна у повітря. І тут Маквін заволав. Вереск блискавки, який летів над карбюраторним каньйоном, чули всі мешканці радіаторного раю. Раптом посеред каньйону пролунало дивне шипіння, і ракети враз позгасали. Так, і що ж було далі? Нетерпляче запитав блискавка.
Друже, ти не впорався. То був не твій день.
Зітхнув сирник і кудись гайнув, лишивши спантеличеного Маквіна. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.